Всім привіт, для Vits 5. І сьогодні у нас вийшло оновлення 2.0 у Ukraine gta 5. І ми будемо оглядати це оновлення. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри і мотивацію далі мені знімати відео. Дякую всім, хто його вів. І заходьте в мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонсів нових відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, і навіть коли ви зайдете, ви вже бачите, що тут щось змінилося. І давайте ми почнемо з найосновніших речей. Я все в подробицях не буду розказувати, тільки основне. Почнемо з інвентаря. Як бачите, в нас дуже оновився інвентар, він став взагалі приємніший, на вигляд став якимось, ну, взагалі гарнішим, та. І дуже зручним. Тут у нас появилася така кнопочка посортувати, бачите, сортується у нас. Тут теж ми можемо посортувати дуже і дуже зручно, тобто можемо розкидати і так далі. І це все у нас сортується в одну кнопку. Зручно перетягувати, ось можу перетягнути лопату, вона мені не потрібна. І давайте перетягну ще там віпку. Все ми перетягнули і знову тут сортуємо. Тобто все дуже так класно виглядає, мені дуже подобається. І отак, про інвентар немає що ще сказати. У М-меню у нас нічого тут не змінилося, крім того, як додалося два нових кейси, наскільки я розумію. Тобто кейс Red новий з анімаціями, і кейс Фуре, здається, теж новий, тому що я його раніше щось не бачив. І, до речі, зараз у нас іде колесо фортуни. На букву О англійську ви можете відкрити колесо фортуни. Ось, воно тут відкривається. Я його вже прокрутив. В кінці відео я буду крутити це колесо, можете подивитися, якщо комусь буде цікаво. Але зараз ми продовжуємо оглядати саме оновлення. І давайте відкриємо карту і на карті подивимось, що може там у нас змінилось. А тут все дуже змінилось. Перше, що нам впадає в око, у нас появилися ось такі от зелені будиночки. Ці будиночки, вони і вільні, їх можна купити. Але зараз ви їх купити не можете, тому що у Ukraine gta 5 є така система зльотів будинку. Тобто, коли буде якась дата, яка буде написана на форумі, наприклад, там неділя такого-то числа, там в жовтні, це я, наприклад, навожу, ви можете зібратися біля будинку і в моменті можна купити цей будинок. Тобто просто хто перший купить. Так, це трошечки, можливо, нечесно, можливо, в когось не буде часу тоді прийти купити будинок, можливо, хтось просто там інтернет і так далі, ну, але така система, яка працювала і раніше на МТА, Ukraine gta, і так і тут, на Ukraine gta 5. Тобто це така одна з оптимальніших і найпопулярніших систем взагалі в GTA Online. Тобто про це я вам поясню, якщо ви хочете, можете написати в коментарях, щоб я зняв конкретніше відео про зльоти нерухомості. Далі, що ми ще можемо побачити, у нас появилися якісь такі от доларові купюри. Це банкомати, ми до них ще зараз вернемось.
З такого, що ще цікаво, у нас появилася оця от льотна школа, ні, чи ще салон повітряного транспорту, це у нас. А льотна школа, до речі, не знаю, де вона, напевно, ось тут, да. Це от аеродром, ну, тобто льотна школа. Можна навчитися, отримати права і потім собі купити якийсь повітряний транспорт. Ми це все обов'язково глянемо. Давайте ми зараз поїдемо на парковку, зараз візьмемо машину, подивимось до банкоматів, подивимось до оцього от салону і обов'язково заїдемо в банк, подивитися, як там працює це от... А, чи ще ні, це департамент ліцензування. Добре, подивимося на цього от брокера, де він у нас є. Да, ось цей от брокерський центр. Ми обов'язково зараз туди заїдемо і давайте йдемо на парковку. Ось ми під'їжджаємо до банкомату, у нас він тут такий от стоїть. Ми зараз до нього підходимо, чи це не банкомат, я не знаю. Ага, це не банкомат у нас, ось у нас банкомат, давайте до нього підійдемо і що ми можемо зробити? У нас вантажиться віконечко, ось наша карточка, у мене є тут 400 тисяч доларів. Можемо поповнити, зняти готівку, переказати і поповнити рахунок. Ось так от дуже зручно зробили, що не обов'язково їздити тільки в банк, ви могли бути далеко від банку. Тепер є дуже багато банкоматів, тут їх купа, тут, напевно, банкоматів, ага, тут небагато банкоматів, але нічого, і тут десь загалом по карті вони розкидані. Дуже зручно те, що не обов'язково їздити в банки, які там два на цілу карту, і або менше, або більше, я не знаю, ну, здається, їх тільки два там було. Давайте подивимось до автосалону, чи ж не автосалону, а салону повітряного транспорту. Ну що ж, і коли ви сюди приїжджаєте, ви заходите на мітку, ви скажете Е, і у нас тут є такий от гелікоптер. Найдешевший коштує 60 мільйонів, так дуже багато, а найдорожчий коштує 175 мільйонів. Дуже багато, як на мене. Не знаю, кому взагалі треба буде гелікоптер такий. І взагалі чим вони відрізняються. Прикол в тому, що майже нічим. Що оцей от... До речі, оцей от той, що дешевше, навіть буде пошвидший. Найдорожче. Не знаю, в чому прикол тоді найдорожчого. Якщо найдорожчий буквально нічим не відрізняється. Напевно, чисто так от. Покрасувати, що в мене такий дорогий вертоліт. Давайте пробуємо політати. Щоб нам завестись, натискаємо так само 2. І вверх-вниз ми керуємо V і S англійськими. Щоб направляти напрямок руху, ми затискаємо ліву кнопку миші і керуємо самою мишкою. На G ми можемо заховати шасі, на B пристебнути пасок і, в принципі, ось так от. Тут мені нема що вам показувати, якщо ви хочете, можу пізніше зняти окреме відео з льотною школою. Давайте ми тоді виходимо з тест-драйву і поїдемо на нашу наступну точку. А точніше, це у нас брокерський центр. До речі, у нас тут ще є якась мітка, замітка. Потім теж глянемо. Ну, давай спочатку їдемо в цей центр. Коли ми сюди приїжджаємо, ми бачимо, що тут дуже і дуже багато самих машин, тому що всі гравці сюди приїхали, бо теж хочуть пробувати цю нову роботу. Давайте ми заходимо в середину, підходимо до оцієї от каси. А ні, значить, не до каси ми підходимо. Куди ми підходимо? Напевно, в ліфт. Так, ми підходимо в ліфт і якось може піднятися, ні?
Так, добре, давайте зараз розберемося, як нам попасти всередину. Ага, у нас тут є якісь двері, але ми в них зайти не можемо. Добре, давайте зараз розберемось. Все, коли ви заходите в ліфт, просто натискаєте E і вас переміщає наверх. Ми піднімаємось і тепер підходимо, напевно, до цього NPC. Так. Починати з розмов, влаштуватись. Добре, все. І тепер йдемо у середину. І сідаємо за якийсь комп'ютер. На жаль, тут всі місця зайняті. І щоб працювати, тут буквально нема де сісти. Тому я думаю, ага, да, тут все реально зайнято і просто нема куди нам сісти. Тут всі місця зайняті і чекати тут дуже довго, тому що дивіться, скільки тут людей також чекають. Тому давайте я, можливо, в наступному відео розкажу про нашу брокерську роботу. Ви обов'язково за цим слідкуйте. Ну а про оновлення я вам більшість показав. До речі, лишилась тут все-таки ця от замітка. Давайте ми все-таки на неї з'їздимо. Ми приїхали сюди, і тут у нас будівництво. Але тут взагалі нічого немає. Тому я думаю, це, напевно, баг, і воно нам взагалі не мало показуватись. Ну, ось так от.
Ну що ж, як і обіцяв, давайте ми покрутимо рулетку перед тим, як закінчити це відео. Початкова ставка це у нас або 30 тисяч доларів, або 50 карбованців. Давайте будемо крутити за 30 тисяч. Перший прокрут, давайте, щоб вас не дуже стомлювати, тому що крутиться воно доволі довго, я буду це все пришвидшувати і показувати лише призи. Коментувати я не буду. І це була остання крутка кейсу, який випав нам з Фортуни. В принципі, Фортуна непогано, якщо ви маєте гроші, можете собі покрутити.
А на цьому я буду закінчити. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Напишіть в коментарях вашу думку на рахунок цього оновлення. Ну а я з вами буду прощатись. І всім па-па-па-па!